Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам, як дурить НБУ при продажу через інтернет-магазин супутньої продукції. Нещодавно мною був придбаний футляр для інвестиційних монет за 170 гривень. Він зараз перед вами. Мені було цікаво, на яку кількість монет він розрахований – 3, 5 чи 10. Давайте разом подивимось. Як бачимо, сюди входить тільки одна монета, хоча в назві було зазначено інвестиційних, тобто для декількох. Ось таку гарну коробочку НБУ продає за 170 гривень лише для однієї монети. Напишіть, що ви думаєте з приводу цього. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!